Привіт, друзі! Сьогодні я допоможу вам освоїти жаргон LiveMe, популярні фрази, які часто використовують ведучі. Я допоможу вам освоїтися з ними, будете знати їх визначення і користуватися в разі необхідності. Адміністратор – це користувач, вибраний ведучим для того, щоб блокувати коментарі інших глядачів. Адміністратор може назначати від 5 до 10 глядачів в якості адміністратора в залежності від його рівня ведучого чи ведучої. Значки. Значки заробляються користувачами, які проходять певні етапи або беруть участь у заходах. Піктограма відображається біля фотографії вашого профілю. Сумка. Щоб переглянути свою сумку, зайдіть на свою головну сторінку з налаштуваннями і натисніть «Моя сумка». У сумці зберігаються отримані вами бонуси, різні подарунки, і там ви можете ввімкнути чи вимкнути ефекти входу, наприклад, карти та багато іншого. Заблокований. Тут уже дивлячись по ситуації. Якщо вас заблокували назавжди, то ви не зможете зайти до свого облікового запису. У вас буде тільки отака сторінка. Але якщо вас тимчасово заблокували, у вас є тільки певні обмеження. Якщо це ненадовго, то ви можете користуватися своїм профілем просто з деякими невеликими обмеженнями. Бім. Його ще називають мультибім. Ефір на, наприклад, 9 віконечок, де до вас можуть в один ефір залучатись багато глядачів, і ви як на конференції можете обговорювати якісь питання по відео чи по аудіо. І до вас також можуть писати в чати різні глядачі, кидати подарунки. Блокування адміністратором, саме адміністратором, тому що якщо ви блокуєте глядача, він заблокований назавжди. Якщо адміністратор блокує, це заблокування тимчасове. І на наступний день він зможе знову заходити на ваш ефір і писати в чат. Він і так зможе проглядувати заблокованим ваш ефір, але просто не зможе писати в чат, доки його блок не буде знятий на наступний день. Рівень ведучий BL. Рівень ведучий Business Level або коротко BL починається з першого рівня, закінчується 60-м. Він дає певні привілегії та переваги. Рівень ведучий підвищується, коли вам дарують подарунки, а також коли ви часто ведете свої ефіри. Бульбашка. Бульбашка – це коло в верхній частині екрана, в якій відображаються фотографії ваших найкращих шанувальників, які зараз дивляться ваш ефір і вам кинули найбільшу кількість подарунків. Перевести готівку означає, що ви можете перевести ваші брилянти в реально зароблені гроші. Замок. Замок – це один з найдорожчих подарунків на LiveMe. Є різні замки за різну ціну. Це просто як приклад, коли ви чуєте замок, майте на увазі, це дорогий подарунок. CoinDrop – безкоштовна роздача монет під час трансляції.
Цільова роздача монет. Існують різні варіанти налаштування, яким чином монети, які в цьому сундуку будуть зберігатися, будуть роздані глядачам. Наприклад, мета – це назбирати 300 жезлів, 75 репостів, 3 порше, що подарували. При досягненні цієї мети в лівому кутку екрана з'явиться невелика скриня. І коли результат буде досягнуто, з'явиться картинка, натискаєте, появляються монети, які роздаються між усіма глядачами, які зараз знаходяться у вашому ефірі. Монети – віртуальна валюта LiveMe, яка використовується глядачами для покупки подарунків. Після того, як потім вони відправляють подарунок вам, він перетворюється на бриліанти, які вже бриліанти ви вже тоді виводите собі. Конвертувати значить обміняти алмази, зароблені від ведучих, на монети, які ви можете використати для підтримки інших ведучих. Але це невигідно, ви втрачаєте 34 приблизно відсотки ваших алмазів. Діаманти – це якраз те, що вам саме необхідне на LiveMe. Потім ви ці діаманти конвертуєте в реальні гроші. Найкращі фанати – це ваші дарувальники. Ви можете подивитися список, хто вам найбільше всього задонатив за день, за тиждень, за місяць, по порядку з самого, хто найбільше, до самого, хто найменше вам допоміг. DM або Direct Message – просто ваші повідомлення. Заходите в список ваших повідомлень і бачите ті, хто вам прислав повідомлення, або глядачі ваші, або системні повідомлення, все там. Experience, досвід. Це той рівень, який отримують ваші дарувальники, коли надсилають вам подарунки чи дивляться ваші ефіри. Для вас він, як для ведучої, не має ніякого значення, просто може бути приємно підвищенням рівня цього XP. У вас також відкриваються певні функції, але це все малозначимо, просто такі візуальні ефекти. Сім'я. Сім'я в LiveMe – це така група, або я б сказав би скоріше чат, де ваші шанувальники можуть спілкуватися між собою. Ви також можете їм писати щось, запрошувати на свої ефіри. Такі популярні. На першій сторінці LiveMe з'являються популярні трансляції. Просуваючись вгору за списком популярних ефірів, ведучі отримують більше переглядів і підписників. Фільтр – це візуальні відеоефекти, які можуть бути включені користувачем. Але я не рекомендую включати фільтри, вони роблять картинку тільки гірше.
Підписки. Якщо ви будете підписані на іншого користувача, він з'явиться у вас в спеціальному розділі підписки. Ви також можете включити оповіщення, щоб дізнатися, коли той, на кого ви підписані, з'явився в ефірі. Подарунки. Предмети, які можна купити за монети. Коли вам дарують якийсь подарунок, у вас збільшується кількість діамантів на ту кількість, яку коштував подарунок. Наприклад, якщо якийсь подарунок коштував 500 монет, то ви отримаєте на свій рахунок 500 діамантів, за виключенням певних подарунків, які називаються лакі. Тобто користувач може витратити, наприклад, 50 монет, а ви отримаєте, наприклад, 17 монет, а то і менше, а можливо більше. Тому цей подарунок називається лакі, як пощастить. Рандом. Конкурс. На LiveMe часто проходять різні конкурси, в деяких потрібно натискати кнопку, щоб прийняти участь, на деяких ви участь приймаєте автоматично, але по завершенню вам потрібно буде натиснути кнопку, щоб забрати певний подарунок. Здебільшого від ведучих мало що залежить, вам просто спеціальні конкурсні подарунки дарують, чим більше дарують, тим більше бонуса ви отримаєте. Для глядачів також проходить цей конкурс, чим більше вони витратять монет, тим назад бонусом їм може повернутися. Страж. Коли ви витрачаєте монети, щоб стати чимось вартовим, ваша фотографія відображається у верхній частині трансляції. Ви також отримаєте спеціальний кольоровий текст у чаті. Страж діє лише певний період. Інші користувачі можуть позбавити вас опікунства, перебравши вас. Тобто більше заплатити. Взагалі не вникайте, воно вам не потрібно, це маячня. Забудьте про стражу. Head-to-head – це змагання між двома ведучими, які в одній кімнаті, їх екран розділений на дві частинки, і глядачі з однієї і з іншої сторони можуть підтримувати одну чи іншу ведучу. І в залежності, хто за певний час набере більше подарунків, та й виграє. І нічого не відбудеться, просто виграє. Лайки. Під час трансляції ви включаєте ефір якоїсь ведучої, або ваш ефір включають, і глядач натискає пальцем один раз і полетіли всякі сердечки, там різні графічні штуки, або там швидко тикає і летять різні сердечки. Ось такі лайки в LiveMe. LiveMe Official – це обліковий запис на LiveMe, де транслюються офіційні заходи, якийсь оригінальний контент. Такі не часто проходить, ну буває, там можна монет підзаробити, там якісь важливі нововведення дізнатися про LiveMe на англійській мові. Ну, або інший варіант, який коли використовується LiveMe Official, це просто сторінка офіційна, де LiveMe вам відправляє різні Речі LM. Стандартне ім'я користувача, який чомусь не захотів його змінити на якийсь нікнейм. Просто LM, якісь циферки. Lurk – це просто назва користувачів, які заходять на ваші трансляції, нічого не пишуть, нічого не відправляють, ніякі подарунки, не коментують, часто створюють нові аккаунти, щоб з них ще дивитися. Такі незрозумілі люди. Recharge, або іншими словами, поповнити рахунок, придбати більше монет, щоб використати їх всередині платформи Liveme, наприклад, щоб підтримати своїх друзів, інших ведучих. Повтори – це записи трансляцій, що зберігаються у профілі користувача. Ну, наприклад, щоб якщо у вас є користувачі, які не встигають подивитися ваші ефіри, щоб вони могли їх переглянути в запису. Report або повідомлення. Під час трансляції ви можете натиснути на ім'я користувача, який вам не подобається по певним причинам, і поскаржитися на нього. Це попередить LiveMe про те, що користувач поводить себе неналежним чином. Ви також можете зробити скріншот їхнього профілю та надіслати безпосереднє повідомлення LiveMe, щоб скріншотом підтвердити, що дійсно ця людина поводить себе неналежним чином. Робот, або іншими словами бот, це облікові записи користувачів, які створює сам LiveMe для того, щоб вони заходили на ваші трансляції і вдавали, що це живі люди, і ви починали розмовляти, думали, що це вони задають люди живі питання. Ну, і так, а тоді вже коли з'явиться реальна людина, бачить, що щось відбувається в ефірі, якісь обговорення, і залишається дивитися. А не коли просто заходить, в ефірі тишина, ну, значить листаю далі. Поділитися, натиснути кнопку «Поділитися», щоб поділитися вашим ефіром в вашій соціальній мережі, якщо у вас є багато підписників там. Зоряні бали, вони ж Star Points. Вони видаються як глядачам, так і ведучим, які дивляться інші ефіри, виконують певні завдання або просто заходять кожен день в ефір і відмічаються. І якщо кожен день відмічатися, все більше якихось винагород буде. Наприклад, Support Tickets за 50 таких балів часто використовують для дарування в ефірі іншим або інші подарунки. Вони не приносять ведучим жодного бриліанту, але підвищують рейтинг вашого ефіру. Тобто, чим більше буде подаровано таких балів, тим вище серед інших ведучих буде ваш ефір. Найкраще ваш підвищують рейтинг бриліанти, але Star Points теж мають певну вагу. І оці вогники, які в лівому верхньому кутку біля вашої фотографії, вказують на те, що ваш рейтинг росте. Suspension – припинення, тимчасове та оборотне блокування вашого облікового запису LiveMe. Призупинення облікового запису зазвичай триває від 15 хвилин до 48 годин, залежно від тяжкості порушення. На цьому все, друзі. Основні терміни я вам розповів. Є більше термінів, я написав про них в своїй статті, переходьте по ссылці в описі, читайте. Але основне я вам сказав. До нових зустрічей, ставте лайк, побачимося.